Доброго дня, шановні колеги. Хочу коротко доповісти про ситуацію з природозаповідним фондом на Кіровоградській області, які є проблеми і шляхи їх вирішення. На сьогоднішній день до природозаповідного фонду Кіровоградської області віднесено 244 території та об'єкти. Загальна площа таких об'єктів складає майже 102 тисячі гектар. З них 26 територій та об'єктів площею 5909 гектар мають статус загальнодержавного значення та інші 218 територій мають статус місцевого значення. Хочу сказати, що показник заповідності до площі області складає 4,15%. Також хочу наголосити, що за 2 роки воєнного стану територію природозаповідного фонду області збільшено на 543,4 гектари. Це є нормальним показником. Хочу коротко повідомити про те, що таке територія природозаповідного фонду, навіщо вони створюються і як з ними поводиться, як їх охороняти. Природозаповідні території включають в себе там ландшафтні заказники, можуть включати там інші види заповідників, як біосферні заповідники, регіональні ландшафтні парки тощо. Вони створюються з метою збереження тих цінних об'єктів, які знаходяться на їх території. Це можуть бути цінні ландшафтні, цінні червонокніжні рослини або тварини, які проживають на цій території. На кожен об'єкт природозаповідного фонду виноситься відповідний пакет документів. Тобто це спочатку повинно бути наукове обґрунтування щодо актуальності створення тої чи іншої території. Потім робиться проєкт створення, виходиться з ним на сесію обласної ради, обласна рада голосує і своїм рішенням відносить ту чи іншу територію до складу природозаповідного фонду області. Після чого на кожну територію розроблюється проєкт відповідний, це як паспорт цієї території, і виносяться охоронні зобов'язання на відповідно ту чи іншу громаду, яка бере під охорону цю територію, яка там знаходиться, і вона зобов'язується тримати її цілісною, тримати недоторканою і охороняти її. На кожну територію природозаповідного фонду, відповідно до закону України про природозаповідний фонд, треба розробляти проєктну документацію щодо винесення меж в натуру. Тобто це проєкт землеустрою, який треба виготовляти. Після того, як на територію природозаповідного фонду буде виготовлений проєкт землеустрою, буде надані відповідні внесені в Державний національний кадастр, внесені відповідні відомості щодо обмежень використання тої чи іншої території, воно все буде потім підсвічуватися на кадастровій карті, і вже потім цю територію буде дуже складно або вже неможливо передати в користування, або якось знищити, розпаювати, розпахати, або будь-яким іншим чином впливати на неї. Тобто це вже буде зареєстровано як земля, яка має певні обмеження. З цією метою департаментом і обласною військовою адміністрацією постійно проводяться роботи щодо винесення таких меж. Так як ми розуміємо, що території природозаповідний фонд дуже багато, 244, і дуже багато, дуже велика площа їх, а проєкт потребує залучення певних коштів, то зрозуміло, що Одночасно це все зробити неможливо. Тому ми зараз запроваджуємо такий проєкт допомоги громадам спільно з громадами на підставі співфінансування з обласного фонду та місцевого фонду розробляти такі проєкти, відповідно виносити ці межі в натурі і вносити їх на кадастрову карту з метою збереження таких територій для наступних поколінь. Також я хочу сказати, що в області наразі працює, відповідно до розпоряджень голови, працює дві комісії. Вони призначені для того, щоб встановлювати збитки, які були нанесені військовими діями агресора територіям лісового господарства і територіям природозаповідного фонду. Такі дві комісії були створені ще в 2023 році. Наразі поки що жодного засідання не було, тому що не було жодного факту нанесення шкоди з боку агресора таким територіям. Але ж вони працюють, і відсутність закріплених картографічних меж цих територій також є певним перепоном в цій роботі, тому що без фактично закріплених меж ми не можемо фактично встановити, де починається, де закінчується ця територія природозаповідного фонду, тому і нарахування встановлення збитків також мають певні проблеми. Також хочу повідомити, що це робиться з такою метою, щоб потім ці всі збитки, які будуть нараховані, були виставлені в міжнародних інстанціях, судах до країни-агресора з метою відшкодування такої шкоди. Не поодинокі випадки того, що навіть без країни-агресора ми втрачаємо ті самі цінні заповідні території, які у нас вже є. Тому що є випадки, коли така земля природозаповідного фонду, вона роздається в приватну власність, є випадки, коли вона розпахується, розпайовується. Тобто це все унеможливлює подальшу охорону та цілісність таких земель. З цією метою також необхідно закріплювати ці межі в натурі, виставляти ці обмеження на кадастрову карту, вносити їх відповідно до всіх реєстрів, і щоб унеможливити в подальшому такі неправомірні дії і зберегти такі території для наступних поколінь.